Браття, сьогодні о дев'ятій годині ранку Радянський Союз, звинувативши нас у підтримці поневолених народів Білорусі, Дону та Кубані, оголосив нам війну. До зброї, браття! І нехай наші предки нами пишаються! За даними агентів, які діють у ворожому стані, Верховне командування Червоної армії вважає, що українське військо не здатне здійснити масштабну наступальну операцію. Тому ними було прийнято рішення спочатку розгромити повстанців на Дону та у Білорусі, а вже потім за допомогою масованого наступу зім'яти українські війська на кордоні та швидким маршем захопити усю країну. Однак українські генерали вважали інакше. Одразу ж після оголошення війни, не чекаючи на накази з Києва, о другій годині ночі шістнадцятого листопада українські дивізії під командуванням Володимира Сальського перейшли у масований наступ у напрямку до столиці донських козаків Ростова, що стало цілковитою несподіванкою для червоних командирів. Одночасно з наступом дивізій Сальського свій удар по Червоній армії на півночі завдали також дивізії Євгена Коновальця, Всеволода Петріва та Романа Шухевича. Метою наступу була допомога білоруським дивізіям, які атакували червоних на україно-білорусько-радянському кордоні. Після трьох днів боїв дев'ятнадцятого листопада остання радянська дивізія, яка тримала оборону, будучи оточеною на кордоні України та війська Донського, здалась у полон. Тим часом на Північному фронті біля Гомеля у полон здались дві дивізії червоних. Серед полонених був син Йосипа Сталіна Яків Джугішвілі. Після неочікуваного для більшовиків розгрому їхніх дивізій біля Ростова, дивізії донських козаків почали стрімко наступати, звільняючи території Кавказу від радянської окупації. Дивізії Сальського тим часом розпочали свій наступ на Астрахань. двадцять четвертого листопада, не зустрівши жодного спротиву, донські козаки увійшли у Сталінград. Втрата міста стала величезним ударом для бойового духу Червоної армії. А уже наступного дня своє повстання підняли і кубанські козаки. Несподіванкою для Генерального штабу став десант радянських військ у Маріуполі, через що у терміновому порядку туди був наказ вирушати механізованим дивізіям Шухевича. Тим часом червоні почали стрімко займати населені пункти Донбасу та майже без спротиву зайняли Донецьк, створивши там плацдарм для подальшого наступу. З підходом механізованих дивізій Шухевича просування ворога вдалося зупинити. На початок грудня українські дивізії почали займати оборону по річці Волга для відбивання контрнаступальних дій ворога, і уже до шостого грудня більшість дивізій окопалися і були готові до оборони. Того ж таки шостого грудня перші дивізії українських січових стрільців вийшли до Каспійського моря, повністю відрізавши Кавказ від решти територій Радянського Союзу. сьомого грудня в Азовському морі завершилась масштабна битва, в ході якої український флот був повністю розгромлений, а сам командувач пішов на дно разом із флагманським кораблем. десятого грудня кінний полк кубанських козаків, форсувавши Керченську протоку, неочікувано для ворога увійшов у Керч. Одночасно із ним через Перекоп свій наступ почали дивізії Тараса Бульби-Боровця, і за лічені дні увесь Крим було звільнено.
Українське командування прийняло рішення форсувати Волгу та продовжувати наступ у глиб ворожої території в районі Каспійського моря. десятого грудня дивізії Шухевича розпочали штурм Донецька, останнього укріплення, де тримали оборону залишки дивізій з розбитого радянського десанту. вісімнадцятого грудня дивізії генерала Всеволода Петріва розпочали штурм Курська, і після п'яти днів важких боїв місто було взяте. двадцять шостого грудня, напередодні Нового року, радянські війська розпочали свій наступ через річку Волга. тридцять першого грудня о першій годині дня Червона армія, зломивши героїчний спротив білоруських військ, взяла Мінськ. ен ка ве де розпочало масові репресії проти населення міста. дев'ятнадцятого січня Генеральним штабом було прийнято план операції «Джигіт», кінцевою метою якої було взяття під повний контроль усього Кавказького регіону. Тоді ж таки Червона армія здійснила спробу прорвати оборону українців та взяти Сталінград, однак захисники міста були сильнішими, місто встояло. У січні завдяки вдалому маневру дивізій Всеволода Петріва було зайнято Орел та оточено дивізії, які повинні були закривати фронт у тому регіоні, що дозволяло після їхнього розгромлення стрімко просуватися у глиб ворожої території. Критичною була ситуація на Білоруському фронті. До середини січня червоні майже повністю окупували білоруську територію та закріпились поблизу Стародуба, не дозволяючи українській армії просуватися на північ. Трохи кращою ситуація була на заході білоруських земель. Тут, незважаючи на тотальну перевагу червоних та значні втрати, було звільнено Пінськ, Брест-Литовський та Барановичі. І продовжувався наступ у бік кордону Рейху, де очікувалося, що німці от-от розпочнуть обіцяний наступ на комуністів. До кінця березня українські війська усе ще могли вести наступ на окремих ділянках фронту. Однак радянське командування після повного розгрому на початку війни провело додаткову мобілізацію та реорганізацію своїх військ, що дозволило майже повністю зупинити наступ українців, а згодом узагалі спробувати провести масштабний контрнаступ з метою повернути втрачені території. Українське військо хоч і зуміло відбити наступ, однак зазнало великих втрат та було нездатне довго стримувати натиск противника. На терміновому засіданні вищого командування була висловлена думка, що сил українського війська може не вистачити, щоб встояти проти більшовиків. Але, на щастя, нарешті, шістнадцятого квітня о двадцять третій нуль нуль Третій Рейх, виконуючи свої обіцянки по взаємній допомозі та обороні, після шести місяців кривавих боїв оголосив війну Радянському Союзу та розпочав масований наступ на позиції червоних. Станом на перше травня Вермахт, розгромивши прикордонні дивізії, зайняв Белосток та Сувалки та вів бої за Гродно та Куансі. Завдяки розпочатому вермахту наступу українська армія, зібравши усі сили, перейшла у масштабний наступ на кількох ділянках фронту, в ході якого дивізії Всеволода Петріва розпочали штурм Ліпецька, а об'єднані дивізії генералів Сальського та Вдовиченка розпочали марш на Саратов.
На кінець травня Вермахт за підтримки дивізії Євгена Коновальця уже вів бої за столицю Білорусії Мінськ. двадцять шостого червня в ході радянського контрнаступу в оточенні опинився Саратов. Командуванням був відданий наказ про негайну деблокацію міста. На противагу важким боям на східно-центральному фронті, на півночі дивізії генерала Коновальця разом із Вермахтом крок за кроком звільняли територію Білорусії. У результаті спільних наступальних дій в оточення потрапило декілька ворожих дивізій, які були повністю розгромлені за лічені дні. Катастрофою обернувся наступ генералів Сальського та Вдовиченка на Тамбов, де після невдачі в оточення потрапило сім українських дивізій. На жаль, усі спроби їх врятувати були марними. п'ятого липня деблокуюча армія зуміла прорвати кільце блокади та прорватися до обложеного Саратова. На усьому фронті ситуація для українського війська була доволі важкою, навіть незважаючи на те, що радянські війська зазнавали поразки від вермахту на північному заході, на ділянках фронту з українською державою ще залишалося багато боєздатних дивізій, які продовжували тиснути на позиції українських бійців з метою прорвати фронт та вивести Україну з війни. Результатом таких дій були великі втрати українців та відступ деяких дивізій із стратегічно важливих позицій та майже повна зупинка наступу усіх українських військ. восьмого липня українські дивізії, які тримали оборону коридору до Саратова, було розгромлено, місто знову опинилося в оточенні. Одним з небагатьох напрямків, на якому вдалося просуватись, був наступ на казахські степи, який після повного розгрому Червоної армії на Кавказі та вступ у війну Рейху майже ніхто не захищав. Станом на одинадцяте липня втрати українських військ складали більше як шістсот тисяч вбитими та сімсот тисяч пораненими. Через такі великі втрати армія опинилась у скрутному становищі, тому було вирішено розпочати розширений призов до війська. На думку Степана Бандери, це повинно допомогти стримати наступ червоних і не дозволити їм прорвати фронт. Незважаючи на великі втрати, втому, брак боєприпасів та пального, українські війська перейшли у наступ, який очолив особисто гетьман. Метою наступу була столиця ворога Москва. Майже одночасно з початком наступу гетьмана війська ен ка ве де розпочали штурм Саратова, який захищали кілька дивізій під командуванням полковника Івана Сирника. За лічені дні місто було взяте, а більшість захисників загинули. Самого полковника пораненого було взято у полон. Подальша його доля невідома. дванадцятого серпня гетьманом було взято Тулу. Бойовий дух українського війська був як ніколи високим. Наступною ціллю була Москва. Її війська гетьмана зуміли досягти майже через місяць важких боїв. четвертого вересня о двадцять другій годині було віддано наказ про штурм міста, яке захищали залишки розгромленої напередодні восьмої гвардійської армії під командуванням Георгія Жукова. І от уже сьомого вересня о п'ятій годині ранку місто було повністю взято. Останні осередки спротиву було подавлено наступного дня. Кремль було спалено дотла, долю міста було вирішено. По усьому фронту українська армія розпочала наступ на деморалізованого противника, в результаті чого було зайнято великі території, а також знищено велику кількість ворожих дивізій. На середину жовтня українські війська уже штурмували місто Іваново, один з найбільших промислових центрів Радянського Союзу. Місто було взято впродовж тижня важких боїв. Напередодні Нового року у результаті успішних наступальних маневрів у котлі поблизу Пензи опинилася частина другої радянської армії та сьома кавалерійська армія. Після чого шлях на схід було відкрито. Розпочалась Ульяново-Куйбишево-Балаковська наступальна операція. Одночасно з тим, поблизу Горького в оточення потрапила четверта радянська армія під командуванням Конєва, після чого шлях на Казань був також вільним. На початку квітня українське військо уже зайняло Пермь та Златоуст і продовжувало свій наступ на Свердловськ та Челябінськ, зустрічаючи мінімальний спротив ворога. Однак радянське командування все ніяк не хотіло здаватися. Через проблеми на Західному фронті командування Вермахту майже повністю припинило наступ та почало перекидати свої дивізії на фронт до Франції та Італії. Несподіванкою для українського командування стало повстання комуністів на Кавказі, які разом із таємно перекинутими туди дивізіями Червоної армії майже моментально зайняли більшу частину тої території і почали стрімкий наступ на території кубанських та донських козаків. Для розгрому тих військ туди терміново було відправлено механізовану бригаду Романа Шухевича та другу армію Володимира Сальського. По прибуттю дивізії Шухевича та Сальського одразу ж вступили у бій та зуміли оточити частину дивізій ворога. Бої за Кавказ тривали. Разом із тим, Червона армія розпочала наступ у бік Кавказу і зі сторони казахських степів, перекинувши туди резерви. Однак війська Олександра Вдовиченка зуміли їх зупинити, та разом із дивізіями Всеволода Петріва розпочали контрнаступальну операцію для розгрому ослаблених наступом дивізій. Тим часом окрема дивізія ен ка ве де, здійснивши обхідний маневр, розпочала форсований марш на столицю кубанських козаків, місто Краснодар. Їм навперейми рушив козацький полк на чолі з Шухевичем, який хоч і встиг прибути до міста першим, однак усе ж не зумів зупинити наступ. Краснодар потонув у крові. На щастя, решті дивізій вдалося доволі успішно громити ворожі війська та просуватися у бік моря. А п'ятнадцятого травня останній солдат ен ка ве де покинув Краснодар задля уникнення оточення наступаючими українськими військами. Дивізіям Вдовиченка та Петріва біля Гур'єва вдалося оточити частину дивізій, які напередодні намагалися прорватися на Кавказ. Більшість червоноармійців після нетривалого бою здались у полон. До кінця травня майже уся територія Кавказу була повернута, а залишки червоних дивізій зайняли оборону довкола Майкопа та Ставрополя, однак це не врятувало їх від повного розгрому.
І от, нарешті, четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, після більш як двох років важких боїв та більше мільйона загиблих козаків, Радянський Союз підписав акт про капітуляцію. Після капітуляції свою незалежність отримали Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан та Киргизія. Азербайджан, Вірменія та Грузія вирішили об'єднатись у одну країну із донськими козаками. На сході було створено автономну республіку Зелений Клин. Більшість територій Білорусії увійшла до складу України. Однак Третій рейх окупував її північну частину, а також Карелію, Прибалтику, узяв під свій контроль Кавказькі гори та частину північно-західних територій Радянського Союзу. Решта ж території перейшла під повний контроль Української держави. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Відео доволі важке у розробці, тому вибачайте, що я його так довго робив, але якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані, та порекомендувати його своїм друзям. А з вами був Шкіпер, до нових зустрічей, бувайте!